Вітаю, друзі! Якщо ви подумали або вирішили навіть, що з барвінком все, то не все. Хочеться ще на цю тему трошки попрацювати. Плетень барвінковий знову. Ну, для цього я зараз знайшла таку, ну, не знаю, можна сказати, ряднину, дерюгу, таку грубо суконну, знаєте, таку тканину, льняна, звісно, що льняна. До речі, я її фарбувала сама навіть. І вона таке грубе волокно має. Тому якщо зробити таку вишивку поверхневу на ній, вона, мені кажеться, як втопиться в ній. Тому я вибрала таку високу фактуру вишивання. Для цього я що роблю? Наприклад, мені треба пелюсточок вишити. Я приміняю таку техніку рококо. Ну, вона дуже сьогодні не катить, як кажуть, тому я її ховаю, накручую. Таких 5 накидів, мені здається, що буде достатньо. Так. Підтягую, а потім буквально пряму гладдю настеляю. Вже контур я вишила тут, тому просто всередині працюю стебловим швом. Отак накидаю і застеляю цю настілку об'ємну. Вона мені дає фактуру, щоб моє вишивання не втратилося на такій тканині грубій. Тут до кінця не доходжу, бо в барвінку, знаєте, що серединка є така жовтенька і ще й білі цяточки. Тому тут не до кінця, до самого буду доходити. Ось тут. Ще залишаю трошки місця для білих цяточок. От. Працюємо. Закінчила роботу. Синій барвінку, цвіти зацвітай. Так придумалось мені.
Весна, зелений-зелений луг і сині-сині квіти. Ось так мені здалося, буде дуже гарно, трошки незвичайно. Це мій улюблений льон. І такий фактурний він, високий, і вишивка така. Мені здалося, це буде цікаво. Було дуже приємно працювати над цим. Можливо, буду використовувати в подальшому. Пишіть ваші враження про це. Це трошки відозмінено, ніж я раніше робила. Чи це цікаво, чи це може бути так. Ну і продовжуємо. Дуже потребую ваших вражень. Будь ласочка, вподобайки, коментарі. Все-все заберу до себе. Буду дуже вдячна. На все добре.